I know many people from my friends that used to have critical newspapers.
Кілька моїх друзів, які працювали в газетах, лише за критику посадили у в'язницю.
Dangerous for me to go there because I know that as soon as I get there, I will be put in jail.
Я теж ризикую. Тільки-но я перетну кордон і приїду до Ірану, одразу ж потраплю за ґрати.
If you write an critical article about anything this regime does, you go immediately to jail.
Якщо напишеш щось критичне про владу, її діяльність, то одразу ж кинуть до в'язниці. Тому дуже багато журналістів опинилися за ґратами.
You will immediately be put in prison.
Ось, наприклад, є два репортери.
There's so many journalists that are in prison since years, and many journalists that
Один постійно писав про стан Махси Аміні, яку вбила поліція моралі. Коли вона померла, також повідомив про це. Другий зробив інтерв'ю з батьками Аміні.
were arrested in the last 4 months of the uprisings in Iran.
Нині вони обоє ув'язнені. В Ірані немає жодної свободи слова.
For example, since then they have an occupation ban as a journalist, so they work as in other occupations.
І навіть після того, як звільнишся, діє заборона на роботу в журналістиці. Доводиться працювати будь-де, але тільки не в ЗМІ.
So obviously what we see and hear on the state media is pure propaganda of the Islamic Republic.
Усе, що ви бачите та чуєте в іранських ЗМІ, це пропаганда. Вони показують іноді судові процеси чи людей, які сидять у в'язницях. І це засіб залякування противників режиму.
They use it even for, I don't know, people that
Навіть якщо в пресі щось повідомляють про протести, то інформація спотворена.
they're working for Western regimes, and they are forced to do it by America, Israel, and like Western countries.
Кажуть, що це наші вороги або люди, які працюють на західні країни, Ізраїль, Америку, що вони проплачені Заходом.
Is that the people of Iran, they don't believe it anymore.
Але люди в Ірані вже не вірять у те, що показують ЗМІ. Вони чудово все розуміють і розпізнають пропаганду.
The people of Iran, they know exactly what is happening on the streets. We had many uprisings in the last years.
У нас було кілька хвиль протестів. У 90-ті мітингували студенти, у 2009-му – так званий «зелений рух».
In the 90s, we had student uprisings.
У 2019-2020 люди виходили через економічну ситуацію, і всі протести режим жорстко придушував.
In 2009, we had the so-called Green Movement. And in 2017 and 2000, but this time we have protests, uprisings in more than 165 cities in Iran.
Раніше спалахувало в одному місці, в якомусь окремому регіоні чи містечку. Нині протестами охоплені більш ніж 165 міст по всьому Ірану.
And we have different ethnical groups, we have different religious groups, we have different ages on the streets.
Усі хочуть лише одного – краху режиму. І цього разу люди не говорять про реформи.
And it's somehow all over the country.
Вони просто хочуть, щоб нарешті змінилася влада.
The women rights are this time one of the main demands.
Права жінок цього разу на першому місці. Раніше жінкам казали: помовчте, є проблеми й важливіші. Але зараз становище жінок, утиски їхніх прав – одне з головних.
Till now, every time they said to us, women, stay silent because we have many more bigger.
Тому те, що відбувається, іноді називають ще революцією фемінізму. І все це вселяє в мене віру, що іде революція і що люди більше не погодяться на компроміси з режимом.
And I think that this time people are not going to accept compromises with the regime, and they will fight till this regime is.
Я сподіваюся, що ми боротимемося до кінця.